У світі, який здригається від воєн та конфліктів, серед хаосу стоїть єдиний непохитний маяк надії – це Євангеліє Іісуса Христа. Але, на превеликий жаль, для багатьох воно залишається оповитою таємницею на сторінках Біблії. Тож ми представляємо «Історію надії», цей трансформуючий курс на основі Божого Слова, який просто, але глибоко висвітлює план Божого спасіння. Від буття до откровення. Цей курс ретельно відбирає 20 історій зі Старого Заповіту та 20 з Нового, розкриваючи грандіозний Божий задум для спасіння. Але це не закінчується. Завдяки 8 євангельським істинам учні занурюються глибше, розкриваючи суть покаяння та віри в Ісуса Христа. Для тих, хто прагне поглибити своє знання та розуміння Євангелія Ісуса Христа, «Історія надії» просто, але глибоко висвітлює цей шлях. Будуємо покоління нових учнів на основі Божого Слова та ясного вчення Євангелія.